Ну, таке відео у мене, значить, потрібно протестувати кілька великів, як вони працюють, електровеликів. Дати жару, дати гарі, там 15 хвилин, 30 хвилин просто поїздити на великах по Амстеру. Я вибираю маршрут, де я ще ніколи не їхав. А зараз ні, треба зупинитися, показати, на якому кориті, корчі, точніше, я їду. Ну, ось тут буде нормально. О! Perfection. І так, це у нас ковбой, Garbage Bicycle. Чому Garbage? Тому що він реально garbage. Виглядає отак от красивенько. Дизайн супер. Ну, да, він їде, допомагає і так далі. Але він в обслуговуванні, в ремонті це просто біль і сльози, і просто прокляття. Це фанмув номер 2. Будь-що закрутити, ти починаєш думати, де, як, що, чому так ви зробили, ну чому? І реально такого типу велики нідерландські це просто сльози. Ну чому там не зробити гайку тут? Чому ви її засунули десь кудись в жопу? Ну, можу сказати, сідушку піднімав, опускав. Потрібно зняти батарею, без ключа не знімається. Два болта відкрутити, підняти, опустити, закрутити, поставити назад з ключом знову ж таки акум. Наприклад, це про цей велик. Я його не розбирав, я тільки його зараз тестую, далі будемо дивитися, що з ним робити. Ну, він вроді як живий, бігає. Попередній був теж, ну, теж матюкаєшся завжди. Наприклад, щоб зняти гальма, ну ось гальма, будь ласка, щоб їх зняти, потрібно залазити аж сюди. Фіг їх розбереш, як поміняти колодки. Ну тут нормально, тут проводка непогано, вистачає відстані. Буває ось така відстань. Ти його відкрутив, як добратися до колодок, хрен його знає. Ну, тобто <laughs> нідерландці чудять цими великами, але вони красиві. І люблять за те, що вони красиві. Фрау люблять дівчата.